Ну і сьогодні у Києві відбулося чергове свято бігу. Понад дві сотні любителів стаєрських дистанцій довели, що осіння прохолода і сонячне проміння є ідеальними умовами для того, щоб стати більш щасливими у найпростіший спосіб – вийти на бігову доріжку і виявити найкращого серед собі подібних прихильників здорового способу життя. Для початківців було непросто витримати темп, який завдавали професіонали. Але можна брати приклад з дітей, які просто бігли і раділи, що світить сонечко, що тобі посміхаються з трибун, а на фініші чекають мама чи тато. Найменші учасники змагань «Сила у русі», які регулярно проводять, проводяться Київським клубом любителів марафонського бігу, подолали чотириста метрів дистанції, а дорослі – п'ять і десять кілометрів. Щасливішим після фінішу став кожен.
Ми вирішили підтримати цю акцію для того, щоб показати людям,
Молодець. Медаль. Молодчинка. Друге місце срібло.
тим, які сидять вдома на диванах чи відходять після ночного клубу, щоб займалися спортом, вели здоровий спосіб життя.
Олена Герасименко. Ваші оплески. Оця маленька красуня сьогодні дуже
Я в школе самый быстрый, меня выбирают на всякие в школе участи. И это, там веселі старты меня выбирают. И говорит, что я такой быстрый, как леопард.
Недаремно на Заході, наприклад, у Америці п'ятнадцять мільйонів людей, які бігають постійно на змаганнях. Тобто це дуже велика тенденція, зовсім інше відчуття якості життя, здоров'я це відчуття і зовсім інше мир прийняття. Тобто це не передати словами просто так. Треба просто самому попробувати.